Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Здоровенькі були, шановні телеглядачі. От сьогодні, як і кожного тижня, вас знову до вас у оселю завітала знову передача, гумористична розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». От сьогодні у нас незвична передача, от, тому що у нас в гостях сьогодні, хоча ні, вірніше буде сказати, ми в гостях сьогодні у відомого художника не тільки на Житомирщині, в Україні, а в світі. А це я доведу потім далі. От нашого улюбленого художника Юрія Камишного. От, ми просто в святая святих художника у його майстерні зараз, ми від цього горді. Ось так. Але потім пізно про це, а жарт-клуб «Побрехеньки», він повинен відкрити першу сторіночку свою гумористичну, перше коло побрехенечок. Будь ласка.
Так, <clears throat> відомий бізнесмен поїхав в Італію, купив там дуже дорогу картину епохи Відродження. Ну, щоб перевезти через кордон, він заказав намалювати зверху пейзажик такий, щоб замаскувати. Привіз в Житомир, здав майстерню, щоб змили пейзаж. От, через 2 дні художник дзвонить, каже, так, каже, змив пейзаж я ваш верхній змив, каже, разом з нею змилась картина епохи Відродження, каже, під нею портрет Муссоліні. Далі мити, каже, чи ні?
Мити чи ні?
А вы знаете, благодаря преступной халатности работников музея, на выездной выставке картина Малевича «Черный квадрат» 3 дня провисела вниз головой.
Ну, знаєте, у мене теж таке життя наших художників. Да? Один із них приходить якось до аптеки, де каже: будь ласка, дайте мені два тести на вагітність. Тільки раз щось тільки починає рахувати гроші, тут раз смс на телефон читає, каже, да що за день сьогодні такий, дайте три.
О, я бачу, що у Юрія Камишного тут, дивіться, є голова французького солдата. От, і я бачу, що тут цікаві жіночки є, ляльки такі лялькові.
Так, діду, це не голова, це череп, ми його покажемо.
Череп, да.
Череп французького солдата.
Я дуже сподіваюся, що тут дуже є художні пікантні частини і жіночого тіла.
Жіночого тіла.
Да, сподіваюся, що тут буде гарна у нас зустріч.
А вы знаете, большим скандалом завершилась последняя всемирная выставка абстрактного искусства в Париже. Первая картина, которая завоевала первую премию и громадный приз, оказалась план эвакуации из музея на случай пожара.
Ну, є і про жіноче пікантне тіло, і про Малевича. Давайте про Малевича спочатку. Каже, да, не вийшов у мене пейзаж, сказав Малевич, і беручись до чорної краски. Фарби.
Да. Так ось в художньому салоні художник дякує клієнтові, який купив його картину, каже: ця картина – це 10 років мого життя. Що ви, каже, писали її 10 років? Ні, каже, не писав її за один день, а 10 років намагався продати. <laughs>
Вы знаете, недавно в Житомире была авария. Столкнулись BMW Z3 и Хаммер. И все кончилось хорошо. Участники ДТП отделались легкими огнестрельными ранениями.
Відомий російський художник Левітан народився в бідній-бідній єврейській сім'ї.
Діду, я бачив, ви з бабою вчора, це, мабуть, на честь свята весни, танцювали так хвацько оце. Де танцювали хвацько, то я вулик перекинув.
А вы знаете, такая вот загадочка, чем отличается Запорожец от Мерседеса? Мерседес, он весь такой лаковый, весь такой быстро едет и скоростной, очень такой классный. А Запорожец, он весь такой в шароварах, с усами и очень сало любит.
Ну, зрозуміло, ми у майстерні художника Камишного. Теми в основному у нас так про художників, про художників. Отже, художник, працюючи з натурницею, от попрацювали, вирішили зробити перерву. Він каже: давай кави поп'ємо. Та накинула халатика, сидять, п'ють каву, і раптом двері грюкнули. Художник каже: швидше роздягайся, це дружина прийшла. Ну от ми ж на святішому місці для художника, це його майстерня, це те місце, де втілюються в життя, в картини його задуми, його подумки, його бажання всі. От. Юрій Камишний, я от для себе його називаю житомирським Реріхом. А знаєте чому? Тому що Реріх велику частку свого життя російський живописець провів в Індії, дуже полюбив цю країну. Точно так же пан Юрій полюбив цю країну, багато бував там, і от скоро ми його просто перехопили, бо він скоро повинен від'їхати, тьфу-тьфу-тьфу, щоб удачно було, до Індії. Я запрошую просто в кадр до себе Юрія Камишного. От, привіт, привіт. От, пане художнику. Я дивлюся, у вас просто не майстерня, а це просто музей. Тут скільки прялок, от я нарахував біля десятка прялок, тут є глечики, тут є брилі, тут є постоли, є, ну все, якісь бутилі переплетені, чи вони наповнені там, чи не наповнені.
О, зараз будемо куштувати. Всі бутлі по одному.
<laughs> Юра, ну я знаю, у тебе батько теж художник.
До слідуючої передачі.
Батько теж художник, так?
Так.
А трошки про дитинство. От як я не знаю, як стають художниками. Ну, наприклад, я став був актором, то я знаю, як стають актором. А трошки скажи мені, як і глядачеві, як стають художником.
Все надто просто. Просто по лінії найменшого супротиву, по лінкуватості. Батько малював, були фарби, були по літри чи пол-літри, як там кажуть, етюдники. Все було під руками, і мені нічого не залишалося робити, як брати і малювати.
А, ну да.
Чим я і захопився, і досить просто не знаю, що б я робив у світі, Якби не малював.
І це точно, і це точно.
Це щастя.
Тут найбільша, мабуть, користь для суспільства.
Так. І фарби до Індії довели, до речі, так що
Да, фарби, бач, до Індії довели. Ну, хотів, я знаю, знаєш, що от фарби раніше, ну, у кожний вид мистецтва він має свій матеріал, да? Свій предмет, який він там визначає, який він досліджує предмет, там театр має це для театру предмет конфлікт, от, да, для телебачення це значить, імпровізація у просторі і часі.
засоб. Зброя.
От, а от художнику, ну там у поета і письменника слово, а у художника предмет дослідження, от що людина, да, чи
Ні, всесвіт. Просто тут дуже серйозні такі теми, просто от любов до світу, до його проявів, а то вже просто засоби, у кого скрипальні там якісь прилади, хтось там пише вірші чимось, а ми малюємо фарбами та й все.
всесвіт. Ага. Ага.
А головна мета — це просто зобразити те, що тобі подобається.
От, да.
Ось, інколи...
До речі, про Юра, про фарби. Ну, кожен вид мистецтва, крім предмету, має свій матеріал. От над чим він працює? Ну, зрозуміло, що художник – це холст, це полотно і фарби. Да? І я знаю, що раніше, от навіть в Ермітажі, ця знаменита картина «Українська ніч» Куїнджі, да? Вона ну, світло, колір втрачає, і от реставратори не можуть знайти от технологію тих фарб, які він сам робив, Куїнджі. Раніше художники самі натягували ці рамки, полотно, робили фарби. Як зараз? Зараз це простіше, да?
До простого і до поганого, да. Чому погане? Бо коли художник раніше там щось застосовував, щось примішував, він знав, що є і скільки воно проживе. Бо коли художника тоді замовляли картину, він кілька років тільки тер фарби.
Угу.
У нього були учні, які це допомагали робити, і на тому і вчилися. А зараз ти пішов, поклав гроші, купив, а купив не знаю що.
І на тому...
Так уже один одним ділимося, у кого відпало на слідуючий день, кого через 3 дні.
Ага.
Ну, я так шуткую, воно тримається, але отаке. А от колись наші предки, так от Жуковський, наш художник Шкуринський розповідав, ходили з ним на етюди. І дружина так дивиться, він, ну, як завжди, фарби та й розчинник збирає, нічого такого кримінального. Ой, каже, пінен забув, розчинник. Ось, і пішов, бере цей пінен, кладе в кишеню і пішли на етюди, помалювали, сіли обідати. Шкуринський каже, дивлюся, цей Жуковський виймає із кишені цю пляшку з піненом номер 4, розчинник, і починає пити. Я кажу, Рома, що ти робиш? Думаю, що здурів. Каже, він хоче, дуже гарна річ, каже, давай попробуєш. І то звичайнісінька горілка. Отак обманювали своїх дружин. Так.
Так, да.
Да. Ну, ми вже так поступово перейшли до гумору. Від лекції вже перейшли до гумору. Я хочу побрехенечку таку розповісти про художників. Навіть два художники стоять, абстракціоніст каже: ну я прям не знаю, що робити. От, моя замовниця, яку я малюю портрет, от, ну, забажала поміняти колір очей. Говорить, так що, є проблема? Та проблеми то немає, каже, поміняти колір. Але я не можу знайти, відшукати, де на картині ті очі я розташував. От. Ну, щось там, може, якийсь ще гуморець?
Ну так, пам'ять в мене дуже поганенька, але там один анекдот такий згадав. Художник приходить до галериста і питає, каже, а правда, що після життя, каже, картини художника краще розкуповуються? Так, каже. От тому саме галерея ще це каже, я одному відвідувачу порадила це зробити, і він купив 15 ваших картин. А художник питає, хто ж це добродій? А то, каже, ваш лікар.
<laughs> Ну, а це зовсім не тема не живопису. Зустрічаються дві подруги, одна одній жаліється, каже, ти знаєш, таке горе, таке горе. Після оце одружилася, вийшла заміж, а чоловік оказався імпотентом. Та ти що? І що він тобі до весілля про це не казав? Та ні, він сказав, що в нього якась недвижимість, я пораділа від цього. Бідний Йорік. Бідний Йорік. Слова Гамлета із знаменитої трагедії Шекспіра. Ось бачите, він також з таким же черепом говорив монолог свій, як от я зараз розпочав. Ну, це на підтвердження того, що тут дійсно не майстерня, а музей у Юрія Камишного. Тому що, ось бачите, те, що в нас в руках, це з цієї майстерні. От, до речі, ось цей череп, ну, художники, вони, крім усього, вони ж творчі мандрівники. І оцей череп, він здобутий якраз у мандрівці, от, поїхали у творчі якісь відрядження там. І, скажу вам, за дві пляшки Вігора вони виміняли оцього черепа у якихось там розкопувачів хтось копав. От. І, до речі, це головний герой картини «Апокаліпсис». Є у Юрія Камишного така картина. Це головний герой, ви можете засвідчитися і подивитися на це. Ну, але ж які ми несерйозні, які ми не в патронтажах і все таке, ми ж повинні побрехеньки розповідати. Що ви, діду, головою мотаєте? Що ти головою хатаєш?
От, діду, я хочу тебе перевірити, як ти от знаєш історію. Тут багато історичних таких предметів. А ти от знаєш, кому пам'ятник у нас на бульварі стоїть?
Ну, як сказати, ну.
Ну, я тобі підскажу трішечки. Пушкіну стоїть.
Ага, це той, що Муму написав.
Ні, Муму Тургенєв написав.
Не поняв. А чо пам'ятник Пушкіну поставили?
Так. Тут багато дуже цікавого, то, що потрібно для роботи художнику. Оце молоді пояснюю, це українська праска, яку дуже не любили українські чоловіки. Як на підпитку приходить додому, отака праска така.
І називається рубель. І прасували все ось цим рублем.
Рубель, да.
На качалку намотували цим рублем, як качали, качали, на краще, ніж зараз.
Так. Оце як ми йшли до Юри, зустрів я одного свого художника, знайомого, який дуже полюбляє оковиту. Каже, Серега, каже, дай два червонця, каже. Я кажу, у тебе, кажу, нема грошей, ти ж такий талановитий художник. Він каже, талант не проп'єш, дай хоч червонець, каже.
Та, талант не проп'єш, звичайно. От, до речі, <clears throat> що ти мені нагадав, що Юрій Камишний вже стіл нам накрив. Так хочеться скоріше до кінця договорити. Ну, а це...
І сидимо біля столу.
Діду, ось поцілуй оцього хлопця.
Ти що, смієшся? Я з французькими солдатами не цілуюсь.
А, да, це череп французького солдата.
Ось у мене ось тут божок Ганеша є, бачиш?
<laughs> Це точно. Да, це, мабуть,
Ганеша — це такий індуський божок.
Да, бочок зі.
Ну це бачите у Юрка в руках. Да.
Діду, ви не кажіть, коли я мікрофона від рота забираю. А що ж ви там говорите? Добре, я побрехеньку розповім таку. Мати каже дочці: Галько, оце ти вчора цілу ніч казала, з Василем була у цьому скирді, що ти там робила? Мамо, не знаю, як це називається, ну тепер буде це моє хобі.
Дідо, я бачив, ви з бабою помирились, ви разом вчора дрова пиляли.
Ха-ха, то ми меблі ділили.
Оце наш заказчик приходить до художника, дивиться там картини, каже, ви знаєте, мені для дружини щось таке, ну таке релігійне, щось таке пристойне. Він каже, що може біблійський сюжет? Да. А який сюжет, каже, ви бажаєте? Ну що може, страшний суд, Каїн і Авель, Адам і Єва. О, каже, Адам і Єва, будь ласка. А як вам їх намалювати, каже, до природного гріха, чи, каже, після нього? Під час, каже, природного гріха, будь ласка.
Ну, сьогодні дійсно про художників багато. У нас три художника: сюрреаліст, реаліст і соцреаліст. О, соцреалізм, який ми пережили, було, пам'ятаєте, то і сюрреаліст пише картини, як він світ відчуває. Реаліст пише картини, як він світ бачить. Да. А соцреаліст пише картини, як він про цей світ чує. <laughs> Ну, художники, вони люди творчі в усьому. От у Юрія Камишного тут, бачите, от творчість іще де проявляється. У цих бутилях це настоянки. От бачите, тут вишнівка, мабуть, ні, горіх тут настояний. От. Ну, я вам скажу, ми допалися до цих бутилів. Оця бутиль називалась на Україні четверть. Чому четверть? Тому що тут 3 літра. От. І це четверта частина від дюжини, від 12 літрів, четверть, оце у них. А в мене трошки поменше. Це оце пляшка із Жмеринки. Із Жмеринки, це там так настоюють, різні настої. От тому і один одному каже: слухай, а у тебе дід не із Жмеринки, а чого ти взяв?
Та каже, оце 30, я оце чую від тебе анекдоти, мені здається, що це я їх чув від твого діда 35 років тому в Жмеринці.
А я вот послушал Юрия Камышного, вот как то, что он говорил, взял этот бутыль и вспомнил анекдот. Старенький, но мне он нравится. Идут три художника на природу, рисовать природу. Ну, один спрашивает друзей, говорит, как там? Говорит, этюдники взяли? Взяли. Говорит, как краски, кисти взяли? Взяли. А палитру взяли? Не, решили, что палитру будет мало, взяли по два.
А это вы знаете, как это вот, как я смотрю, как поднялась бизнес-культура. То, что в 90-х годах называли просто разведение лохов, теперь называется красиво акция. Так вот теперь акция. У нас в магазине, кто к 8 марта из мужчин купит сковородку, в подарок бесплатно получает каску.
Їде вранці в автобусі, їде бабулька, стоїть п'яний мужик, п'яний. Каже бабка, ну ти дивись, ще ранок, а він уже нажерся. А що я повинен на роботу голодний їхати?
Встречаются два друга, один друг говорит, ты знаешь, я недавно прыгнул с парашюта. Так стрёмно. Правильно говорит, не стрёмно, а экстремально. Нет, а когда парашют раскроется, тогда экстремально, а до этого знаешь, как стрёмно.
А это, знаете, анекдот о двух представителях, типичных представителях культуры, о двух блондинках. Одна второй говорит: ты где была? В Париже. Ну и что делала? В Сене купалась. Ой, дура, ой, дура. В Сене любовью надо заниматься, а она купалась.
А це два гея, це то каже, слухай, картині, ти, а каже, правда, що Мону Лізу, каже, написав Мікеланджело, говорить, з чоловіка? Да. Тож я дивлюся, жінка, а так приємно посміхається до мене, наче чоловік. Колись, пам'ятаю, моя бабулька на такій пряльці пряла там нитки, сукала, це називається, сучити нитки, да, Юра? Ну, у Юрія Камишного тут оцих прялок, ось дивіться, я ж казав, десяток, так і вони, причому всі різні, з різних районів, мабуть. Я вам скажу про те, що я говорив вже, що Юрій збирається у мандри творчі до Індії. Да? От почути про Індію щось таке, я там не бував, і з глядачів багато хто є.
Ну, я вже багато казав, що Індія – це Україна, але десь, мені здається, менш замулена сучасністю і така, яка зберігла в собі все краще, все кольорове, все якесь таке темпераментне, таке любовне, і взагалі вони дуже дивні українці, я би так сказав. Ось, і почуття гумору притаманно виявляється і їм. Якось ввечері ми йдемо, до речі, Володимир Падлевський, художник з Києва, який ми були цього останнього разу на етюдах. Ось, і індус дивиться, поліцейський, що я такий лисий, він каже: сер, каже, бідний ви, каже, ну так наламаною русско-англійський, бо вони вже все розуміють, вони як, ну, дуже талановитий нарід. І каже: боже, сер, ви такий лисий, каже, Індія проблем буде, каже, кокос впаде, больно буде, боляче, каже, буде.
Нібито все це рятує. Ну і дуже багато таких цікавих випадків. Взагалі, не знаю.
А от ну, як вони Україну знають, до українців як відносяться?
Ой, це прикро, але це вже не смішно, але Росію більш знають. Але прийшлось не нести світло і всім розповідати, бо простіше було сказати, що ти там з Росії, це о, Раша.
Да, ну.
Ось, а ми ні, наполегливо з Вовкою, що Україна, Україна, Київ, Шевченка, не футбол.
Ukraine.
Ми кажемо, ні, поет, да.
Футбол, футбол.
Так, і дехто так от вже знали, навіть ще українській мові вчили. Вони так, що по-російськи здравствуйте, по-англійськи, там по-іншому, по-нашому здоровенькі були і тому подібне.
Да. Ну, до речі, про футбол, Шевченко, футбол. От про футбол така побрехенька, каже коментатор. О, м'яч, подають пас, удар, дев'ятка. О, а ось біжить і розгніваний водитель дев'ятки. <laughs> Ну, давай, Вадик.
А це зустрічаються двоє друзів, один другому каже: ти знаєш, я нещодавно позбавився 80 кілограм зайвої ваги, каже, як тобі вдалося? Каже, розвівся, розлучився.
<laughs> Юрій, ну от все-таки я до вас сьогодні причепився, як отой реп'ях. Ну, я розумію, це, значить, живопис, це, значить, подорожі, а якісь хобі якесь є у вас, крім цього?
Ну ось, ви ж бачите ці речі, ще й подорожі.
Оце хобі.
Бо змінюєш кут зору, дивишся, як там живуть в Америці чи в Індії чоловіки, ось, тобто наша стать, а національність інша, як вони там що виробляють своїми жінками. Ось, ну, хобі подорожувати і дивитися, як там вони, не знаю.
Як виробляють?
Бо індуски навіть одягнені і купаються, я не уявляю, що вони там роблять уночі, вдома, чи роздягаються вони тоді.
Ого.
Ось, але храми Камасутри по всій Індії, як воно то все єднається, не знаю, може вони там пліднюють, як від Духа Святого.
Вони, напевно, роздягаються, очі, мабуть, зав'язують. <laughs> Роздягаються. Да. Ну, а це побрехенька така ще одна стоїть. Жінка перед величезним полотном картинній галереї, де намальований жебрак. Вона так дивилася, дивилася, каже, ти дивися, нема грошей, щоб купити пристойний одяг, а портрети замовляє. <laughs>
Юрій нагадав про Камасутру, я теж згадав таку брехеньку, каже: життя людині дається лише один раз, і прожити його треба так, як намальовано в Камасутрі.
Такий чорний гумор сучасності, бо зараз дуже модні крадіжки з музеїв, і як мистецтвознавці здихають гарно, ну чорний юмор, повторюся, що от коли з музею крадуть картину з запасників, то мистецтвознавці кажуть, що ще одну картину врятували. Бо дуже поганий стан цих приміщень, де вони зберігаються. Ну, чорний гумор.
Да, у нас у нашій програмі «Реліквія» є чорний квадрат Казіміра Малєвича, а в нашій програмі чорний гумор від Юрія Камишного. Традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Незаміжня жінка каже подрузі: я вийду заміж за чоловіка, котрий ну, і співає, і танцює, і шуткує, і весь час буде зі мною. А та каже: вибач, ти помиляєшся, тоді це потрібен тобі тільки телевізор. <laughs>
Ось так, отакий символічний оркестр у нас тут виник. Скажу вам, сопілка українська, яка у дяді Вадима оце в руках, вони ж індіанці, вони вкрали просто у нас сопілку і зробили ось такий який оцей інструмент, який, ану дай, дай кобру, який кобру? Угамовує кобру. Ось так. Оце все у Юрія Камишного, у його творчій майстерні. Ну, добренько, хлопці, давайте до діла, давайте ж побрехенечки все-таки розповідати.
Каже, відправляє батько свого сина навчатися в столицю, в Київ, там, скажімо, да й каже, ти там дивись за дівчатами, там не дуже бігай, каже, батьку, як можна? Як можна, я тобі вчора розказував, але ти дивись.
Ой, хлопці, піду я, напевне, до екстрасенса, який наложив на мене закляття, значить, наложене на мене ще 50 років тому.
Діду, а що ж це за закляття? Може, я за допомогою цього дзвоника зніму його? Як воно звучало, це закляття?
Ну як, об'являю вас чоловіком та дружиною.
Ну, а теперь опять вернемся к Малевичу. Уже все прошлись по Малевичу, что только я не прошелся. Вчера усилиями ночного сторожа Иванова была восстановлена знаменитая картина Малевича «Черный квадрат», которую украли накануне. Напомним, что этого Иванова эту картину восстанавливает уже третий раз.
Саша, по Малевичу не проходься, краще по Малевички.
А вы знаете, вот был случай. Ограбили в аэропорту Пикассо. Вот. Ну, он нарисовал грабителя, как он его видел. И в тот же день было арестовано 4 мальчика, 5 бабушек и 2 стиральных машины.
Оце така хитра клієнтка, яка не розуміє, що праця художника дуже тяжка, приходить і каже: мені щось таке, знаєте, в маслі і щоб недороге. Художник каже: знаю, банка сардін, каже, вам підійде.
Дружина збирається до магазину і каже до чоловіка, каже, я йду до магазину, тобі смачненького щось купить. Каже, купи, тільки обережно на вулиці ожеледича не розбий. Шановні друзі, ми засідали сьогодні, були в гостях у художника нашого житомирського, українського, всесвітнього Юрія Камишного. От і зараз з вами прощається передача «Жарт-клуб Побрехеньки».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.